Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас цікава тема уроку. Ми вже з вами малювали підводний човен, аквалангиста, і сьогодні хочу з вами намалювати затоплене судно, затоплений корабель, який як корабель піратів, який з золотом впав десь на дно морське і там лежить. Ось таке ми з вами намалюємо. Це така достатньо цікава композиція. Я буду працювати маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви працюєте простим олівцем, резиночку, точилочку приготуйте. Хочете розфарбовувати простими олівцями, приготуйте їх. Хто хоче фломастерами, фломастерами, маркерами, фарбами, крейдою, хто чим бажає. Я буду працювати маркерами, бо вони в мене вже приготовані. Нагадаю, що подякувати мені можна, просто підписавшись на канал, це допомагає його просуванню. А хто вже підписаний, ви круті і молодці, я вам дуже вдячна за це. Ви допомагаєте просуванню канала. А хто хоче малювати ще більше, можете підписатися і стати спонсором каналу, де за 150 гривень на місяць отримаєте доступ до ексклюзивних уроків, яких вже більше 100 штук на каналі є. Також чекаю на ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм, ви можете мені туди надіслати. І пишіть мені коментарі. Ви знаєте, що якщо написати коментар більше 7 слів, то він теж допомагає просуванню каналу. Можете мені писати якісь цікавинки в коментарях, я все читаю. А ми переходимо до малювання. Отже, наш корабель, який затонув. Спочатку ми з вами намалюємо саме пісок. Це дно морське, нехай воно буде в нас ось таке, нерівне, бо рівне воно не буває. І тепер ми намалюємо ось тут частину корабля, який він вже не весь, це частина тільки лишилась. Ми намалюємо ось так. Це передня частина корабля буде. Це такий дерев'яний корабель, на якому ще пірати плавали чи ходили в море, як правильно казати. Так, ми намалюємо ось тут такі стирчать дерев'яні ще палки з корабля залишились, повстрягали. Тут такі якісь ошметки частини. Ну і так як це у нас морське дно, ми можемо тут намалювати ще якусь ракушку.
Так, монети. Ось тут у нас буде йти, як це називається, частина з вітрилами. Мачта, так? Чи як? Я в цій темі не дуже розбираюся, тому хтось, хто цікавиться кораблями і знає всі професійні назви, ви, будь ласка, мені напишіть і просвітіть і мене, і наших інших діточок, які теж не знають. Так, ось тут вона теж така буде надламана. Це наші вітрила, вони так теж вже там під водою лишилися одні шматки від них. І тут мені хочеться намалювати ще водорості. Такі вони тут вже все в водоростях. Тут, може, якась ще водорость. Дві. І тепер мені хочеться ще намалювати ось тут такий сундук, скриня з золотом. Малюємо так. Це сам наш сундук дерев'яний. Тут буде купа золота. Можемо його так і намалювати монетками. Такий теж він буде у нас дерев'яний. Тут теж такі водорості. Можемо ще тут намалювати таку ще одну якусь водоростину. І тут же в нас все у воді, все решта. Можуть бути якісь бульки. Ну, приблизно так. І тепер ми можемо переходити до розфарбовування. Треба нам підготувати колір піску. Це якийсь такий бежево, такий, мабуть, десь. У кого нема такого відтінка, ви можете сміливо просто взяти жовтий і працювати так легенько жовтим, теж буде виглядати як пісочок.
Трошки можемо ще взяти жовтенького поверху. Ось так. Тепер візьмемо дерев'яний такий колір дерева, колір нашого корабля, і всі дерев'яні частини ми зафарбуємо. Це ті, що встрягли обломки дерев'яні, тут валяються ще. І сам наш корабель. А ви мені пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли навчитись малювати. Це дуже мені допомагає також, бо мені хочеться, щоб контент, який я викладаю на сторінці, він був і цікавим, і корисним для вас. Ми ж з вами не звичайна школа малювання, ми з вами ж яка? Творча така, сучасна. І скриню намалюємо. Тепер візьмемо два відтінка зеленого для водоростей.
Так. Так. Тепер ми візьмемо золотий колір. У мене десь був золотий відтінок. Це не він. Ні, а де ж мій золотий? Ось він. Так. Я намалюю такі золоті монетки. Уявляєте собі, ціла купа золота. Скільки його насправді знаходиться під водою? Дуже-дуже багато. Ой, це не той. Дуже багато знаходиться золота під водою від кораблів, які потонули. Але вони на такій глибині, що туди ніхто не може дістатися. Тепер нам треба взяти такий світло-сірий і пройтися по цьому, це занадто, по вітрилах. Вони ж такі вже брудні, уявляєте, коли корабель довго лежить на дні морському, там вже все брудне, все вже у різних мушлях, у різних такий мох цей підводний, там іл різний. Так, і тепер нам треба взяти такий колір, щоб зробити водичку. Ну, це ж лежить вже на дні, то має бути більш такий темний, не блакитний, а більш такий темний синій беріть. Вже там велика глибина, то там буде темно, там буде така темна більш вода.
Вже так вимальовується, так? Ця композиція вам подобається? Як завжди, я кажу, якщо ви не встигаєте малювати, наприклад, в моєму темпі, це нормально абсолютно. Ви завжди можете, це ж відео у записі, ви можете завжди поставити відео на паузу, домалювати і включити далі дивитися. Бо я не можу дуже повільно це робити, бо це будуть занадто довгі такі відеоуроки і нудні, які ніхто не буде дивитись, розумієте? А прискорювати, записувати, потім прискорювати, це теж така не дуже мені подобається тема, бо я хочу, щоб у вас була можливість роздивитися всі деталі, поки ми малюємо, щоб все було в нас в повному обсязі тут. Тут у нас ще залишилось трошечки зробити фону. Фон можемо не обов'язково робити весь одним кольором. Як я вже й казала, ми завжди можемо використовувати декілька відтінків синього, бо вода, вона не є одноманітна, одного відтінку. Ні, вона з різного боку під різним освітленням змінюється, тому ви можете просто взяти і поверху вже іншим, іншим, декілька, 3-4 відтінка блакитного використовувати. Синій, смарагдовий, це всі кольори, вони є у воді. Я просто таки більше ілюстрацію роблю одну таку в одному фоні, щоб вам було просто зрозуміла тема. А ви вже там включайте вашу фантазію. В основному ми вже все зробили, можу просто трошечки ще додати тут відтінки, мені хочеться такого більш такого помаранчевого. Ось так. Ось і все. На сьогодні все. Наш корабель затоплений готовий. Я сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні це все. Па-па!